Скажемо ні ювенальній юстиції в Україні! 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 Ювенальна юстиція – це злочин проти майбутнього! Ювенальна юстиція – це злочин проти майбутнього! Пане президенте! Пане президенте! Не підписуйте новий кримінально-процесуальний кодекс! Не підписуйте новий кримінально-процесуальний кодекс! Пане президенте! Пане президенте! Зупиніть це зло! Зупиніть це зло! 50 депутатів не мають керувати державою!
50 депутатів не мають керувати державою!
Ми за щасливу сім'ю!
Ми за щасливу сім'ю!
Ми за щасливу родину!
Ми за щасливу родину!
Ми за дітей!
Ми за дітей!
Ми за майбутнє!
Ми за майбутнє!
Ні ювенальній юстиції!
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 І знаєте, ще один із пунктів. Суди ювенальної юстиції.